Друзі, всім привіт! В минулому випуску ми спілкувались про те, яка різниця між кунілінгусом в громадянському шлюбі і в реальному шлюбі з паспортом. На прикладі Наталі Мар'яні Громадської вона розказувала, яка різниця для неї. Подивіться минулий випуск, він обов'язково вам зайде, і поставте туди лайк. Але після того, як ви поставите лайк і підпишетесь і подивитесь цей випуск. А сьогодні ми говоримо про...
Сьогодні ми будемо говорити про пластику, і дуже часто дівчата до мене приходять і кажуть, що я йому не подобаюсь, він готовий мені давати кошти, щоб я щось собі змінювала, особливо груди. Тому ми будемо про це говорити. І сьогодні ви розумієте, як мені важко з цією персоною вести <laughs> комунікацію і інтерв'ю, тому що він ставить мене в дуже цікаві положення.
Якщо це відео назбирає 4 лайки, ми поцілуємося в засос вже в наступному відео.
Ні-ні-ні, це вже маніпуляція.
Ти знаєш, як важко набрати 4 лайки?
Ну, я думаю, що нам буде це легко. Це вже ти маніпулюєш для того, щоб отримати бажаний результат.
Давай за хороший випуск.
Так.
Отож, друзі, давайте розбирати ситуацію. Я так розумію, що Наталі Мар'яні написали клієнти, що змушують хлопці робити себе красивішою.
Так, дуже часто дівчата роблять пластичні операції заради своїх чоловіків, заради своїх хлопців, для того, щоб їм подобатися. Так, для того, щоб їм подобатися. Але дуже часто потім виникає все навпаки, і приходять дівчата з розчаруваннями, що я не розумію чому, я вже зробила і груди, там і ніс, і губи, і все, а я не можу влаштувати своє життя. Насправді, я хочу сказати вам, що такий чоловік, який буде вам говорити щось іти змінювати, ви зразу можете тікати від такого чоловіка, тому що він вас не приймає. Він, перш за все, не приймає себе, тому що не приймає свій вибір. Якщо він з вами комунікує, але хоче, щоб ви були кращою в його розумінні, так? Тому він десь розуміє, що на кращу жінку відразу вже таку красиву, як він хоче, він не заслуговує. Тобі він просить щось змінювати в собі вас. А насправді це треба йому змінювати в собі щось, особливо змінювати психіку. І чоловіки часто готові платити гроші, і жінки лягають під ніж тільки заради цього. Тому, от, Юр, ти би сказав своїй коханій там іти робити якусь пластику чи ще щось? От твоя думка чоловіча.
У мене така ситуація була, але навпаки, мене просили змінитись.
О, розкажи. А розкажи. О.
Справа в тому, що дівчата, я, до речі, зробив зміну. Може, хто не знає, я розкажу, у мене був пісюн 21 см, <laughs> я зменшив до 20, тому що дуже боліло. <laughs> <laughs> Ну реально.
Яка це операція була відрубуюча?
Ну, трішки менше просто. Ось, і ну, я заради дівчат готовий, розумієш, на такі зміни.
Угу. Ти задоволений цією зміною?
Головне, щоб дівчата були задоволені.
Ну, та дівчина, яка просила цього, вона була задоволена. Вона з тобою зараз.
<laughs> Вона не зі мною, але вона була задоволена.
Ну, вона вартує того, що ти пішов.
Воно того не вартує, тому що ви маєте бути тими, ким ви є.
Так.
І хай інші в тому вас, ну, як то кажуть, хай їм подобається те, який ви є, на мою думку.
Так. Так, тому що, дивіться, ну, я знаю багато людей і мала досвід якби з пластичної хірургії, і мені подобається, що хірурги перед пластикою завжди говорять, наприклад, що от дивись, ти не вирішиш свої психологічні питання, якщо ти зробиш одну чи іншу пластику. І це дуже правильно, тому що коли хірург це говорить, він дає чітко розуміти, що ти поміняєшся зовні, але ти не поміняєшся всередині. Якщо ти думаєш, що ти там зробиш груди, ніс, вуха, і ти станеш щасливішою, то ти обов'язково досягнеш своїх бажаних результатів. Ні, я вас розчарую, тому що спочатку потрібно піти до психолога, розібратися, чому ви хочете зробити пластику. Якщо ця причина не лежить в площині психіки, тому тоді робіть її, наприклад. Да? Тому що я в своєму житті теж мала досвід пластичної операції, і що я хочу сказати, що це була моя дитяча мрія. І коли я прийшла робити пластичну операцію, мені саме лікар це сказав, типу, ти не поміняєшся, якщо ти це зробиш. Я сказала, мене все в житті влаштовує, я мала цю мрію з дитинства, я хочу її здійснити, тому що зараз я вже маю фінанси, мені не потрібно дозвіл від батьків, бо коли я це хотіла робити, мені було ще 17 років, і моя мама не дала цього дозволу мені зробити. Ні, це не груди, нічого, в мене все своє там. Так, але коли я це зробила, я вам скажу чесно, що я не пожаліла.
Що зробив? Як можна? Я вже <laughs> чекаю, що я секунди йдуть, знаєш, всі хочуть знати, що ж ти зробила.
Я робила ринопластику, це пластика носа.
Що це таке? Носик?
Так. Це була моя дитяча мрія, я її зробила. І я не жалію, але це не була причина, що в мене проблеми з чоловіками чи ще щось. Да? Це була дитяча мрія. І коли хірург почув, що це моя дитяча мрія, він сказав, все, в мене немає більше до вас питань. Тому так само, коли до мене приходять дівчата і кажуть, я щось хочу зробити, я задаю питання, чому ти це хочеш зробити? Якщо вона каже, що це просто моя мрія, і я буду від цього кайфувати, так, питань немає. Де. Якщо вона каже, що я хочу подобатись чоловікам, або мій чоловік хоче, щоб я це зробила, я категорично це відмовляю, тому що це принесе ще більше болі і розчарування, тому що того результату, якого вона хоче досягнути через цю операцію, ніколи не буде.
Дивись, може я маю таку саму теж проблему, я не знаю, чи це, знаєш, той, хто має дійсно в житті проблему, посміється і скаже: друже, ти не то називаєш проблемою, знаєш, але, ну, знову ж таки, я буду таким словом казати. Проблема, я від дівчат хотів би чути, що я гарний.
Угу.
Жодна в світі це не говорить, тому що вона бачить перед собою впевнену в собі людину, і вона розуміє, що чоловік не має бути гарний, чоловік має бути, і мені далі пришивають все. Розумний, піпець розумний, надійний виход, все, що вони можуть, от все в житті, що вони можуть, хто як, хто, в залежності, хто я для тої дівчини. Якщо я просто, ну, там якийсь знайомий зі сторони, то ой, ти такий розумний, дякую, там то. Якщо це ми були в якихось стосунках, знову ж таки, ну, то вона має більше аргументів, що про мене сказати.
Угу.
Ой, там людина слова, там ще щось. І знову ж таки, не тільки хороші, є які погані в мене риси, так? Але я маю на увазі, що я завжди хотів почути, що я гарний візуально. Тому що є хлопці реально красавці. Ну, тобто їм просто дають, бо вони гарні.
Так. Угу.
Повір мені, це так. Просто тому, що високий, чи просто тому, що в нього там моська якась там така, яка їм подобається. В мене такого немає. У мене мені зі мною дівчата хочуть бути, тому що і там мільйон пунктів, тільки не гарний. Зараз вже, я от коли веду TikTok, мені там пишуть, що там ти гарний, гарний, але я не вірю.
Угу.
Ну реально їм не вірю.
Ну, дивись, це з тебе сформувалося з дитинства, тому що в школі завжди всі говорили, хто красунчик чоловіки, і хлопці це знали.
Так, так, так. Так,
Ти десь розумів, що є якісь твої друзі, однокласники, красунчики, з якими дівчата там завжди готові були гуляти, ходити, а тобі треба було якимись іншими рисами, так?
а тепер уяви людину, якій 37 мені, а з них 36 я ніколи в житті не чув, що я там гарний. От ніколи. Відповідно, я собі уявляю ту дівчину, так, як про яких ти описуєш.
Угу. Так.
І я свої емоції перекладаю на їхні, то я готовий, от чесно, я просто боюсь операції. Мені навіть якщо треба, курва, по призначенню робити, я...
Ну як ти ж робив таку складну операцію?
Ай! Дурне тобі в голові, розумієш? Ти тільки про піськи думаєш. Розумієш, про що я тобі говорю? Тобто, якщо я свої емоції от зараз відчуваю, от, якщо в неї так, як в мене, то вона готова піти на будь-яку операцію не те, що для нього, а тому, що її сам факт бісить, що буде не він, буде інший, але вона розуміє, що їй треба зробити носик. Він їй каже, в тебе носик класний.
Так, мені це всі говорили.
Сука, носик в тебе класний, а вона все рівно піде зробить, вона буде комплексувати. Що ти можеш порадити таким, як я, і от тим дівчата, які стикнулись з подібними ситуаціями? Тому що ми із-за цього, із-за проблем дитинства йдемо робити носики, І так далі.
Ну, дивись, я можу так само по собі сказати. Я завжди була красивою, я завжди отримала компліменти від чоловіків. Навіть в школі в 99-му році я зайняла міс школи, міс Весна 99, так, з тим носиком, який в мене був в дитинстві. Але, чесно тобі скажу, це десь мій тато трішки відігравав таку роль. Я була моделлю в той час в школі, і мені тато говорив, що от було би ідеально, якби в тебе був би ще ідеальний носик. Так? І чесно, він мене заклав оцю таку думку, що в мені все ідеально, крім мого носика. Коли я вже стала доросла, я завжди звертала увагу на свій носик. Хоча мені всі говорили, що я красуня, ніхто ніколи там не говорив. Навіть коли я зробила пластику, чесно скажу, моя родина навіть не побачила, що я її зробила. І десь під свідомістю це був дитячий момент, але я ще тоді не пропрацьовувала з психологами, я тоді не була ще психологом на той час. І я вирішила це зробити кардинально, піти зробити пластику. Ну, я не жалію ні дня, що я це зробила, але я це робила не для хлопців, ні для кого, я це робила для себе. Розумієш, що коли ти робиш це для себе, в тебе немає типу такого, що це хтось має оцінити і це хтось бути вдячним. Це тільки я сама зробила, і я вдячна, я кайфую, і я дивлюсь. Тому, якщо ви робите це виключно для себе, ви можете це робити, але спочатку теж сходіть до психологів. Бо я думаю, якби я раніше сходила до психолога, можливо б я б цього і не робила. Но на той час я не займалася психологією так глибше, і я не користувалася послугами психологами. І я так вирішила це питання. Повірте, це було дуже жахливе відходження, боляче. Ну, це не відбувається так легко, коли люди кажуть: о, пішла, зробила. Повірте, наважитись на цю операцію, ти розумієш, що ти йдеш на неї, що ти можеш не вижити. Це дуже складні операції, і як воно може піти, це дуже складно. Тому сісти і сказати, що ось там вона пішла, щось зробила, це так просто легко. Ні, це не просто легко. Але дівчата наважуються, це зараз дуже стає популярним, але після цього я нічого більше в собі не змінювала. Повірте, хоча коли я йшла з пластичної лікарні, мені лікар помахав ручкою і сказав: до скорої зустрічі. Тому що він сказав, якщо жінка переступила пластичну хірургію клініку хоча б раз, вона однозначно повернеться. Так, і коли ви робите пластику, у вас починається бажання вдосконалювати далі і далі себе. Отут є така захворюваність, залежність від пластики. Ми дуже часто бачимо людей, зірок, які нон-стоп роблять операції вже після пластики, одну, другу, третю, так, вони щось собі вдосконалюють. Скажу чесно, в мене десь теж тоді виникло таке бажання, ще треба те підкоригувати, ще треба те. Але я вчасно зупинилася, тоді вже я зайнялася психологією. Ні.
Ну, трошки треба <laughs> підтягнути, бо
Ні, я себе люблю вже така, як є. Кому там щось треба підтягнути, то й хай іде підтягує.
Є? Добре.
Так, але однозначно зараз я себе люблю і кайфую такою, як є, тому якщо мені щось не подобається, я йду в спортзал, я займаюся щось там, коригую трішки в своєму харчуванні, і це виключно на масаж можу піти. Все. Більше я однозначно робити не буду, хіба що буде в мене показання там після родів, я розумію жінок, коли йде деформація і жінка не відчуває цієї такої вже сексуальності, а це вже на рівні фізики. Тому так, з психологічної точки я теж рекомендую піти виправити на рівні фізиці це, для того це жінці дає впевненості, сексуальності, відчуття себе. Тому що, Юра, ти знаєш, що жінка відтримує задоволення в ліжку тільки тоді, коли вона насолоджується десь собою, коли вона, знаєш, має секс з чоловіком, а вона думає, що в мене там груди відвісли вже після пологів, да, чи в мене там живіт, вона не буде отримувати оргазму, тому що вона буде сфокусована на своїх дефектах.
Угу, так.
І чоловік же це буде відчувати.
Та й навпаки так само.
Однозначно. Тому в цих випадках так, я теж рекомендую скористатися пластичною хірургією і виправити це, і бути спокійною. Але в інших випадках, дівчата, заради когось ніколи такого не робіть.
І на побаченні треба багато чого, не в стосунках вже, що він тебе примушує, а от я, наприклад, історія з побаченням, я її до сих пір пам'ятаю. Манюнічка така, як ти, гарна, така, знаєш, от така, ну прям така симпотна-симпотна. Ми з нею, значить, сидимо. І так вийшло, що я їй сподобався, вона теж симпатична дівчина, сидимо, п'ємо каву. А вона відкриє, знаєш, є говіркі дівчата, їх небагато, але вони все вивалюють, що в них було вчора, що було з мамою, що було з минулим чоловіком.
Так.
А я таке, як я це люблю.
Така говорушка.
Та, в мене нема комплексів, навіть якщо вона буде розказувати, що в неї було з минулим хлопцем. Мені все рівно. Я люблю підтримати розмову. І от ця говорушка говорить, говорить і дійшла до того, що вона каже, я ненавиджу красавців. Мужик має бути мужиком.
Насправді таких багато дівчат, я тобі скажу.
І тут ти розумієш, так?
Так.
Тобто, от реально, от подивись на себе, от реально, от, ну, от мужик, і вона, розумієш, від тебе просто пахне, розумієш, оці всі красавці, це... І ви розумієте, і вона з кожним словом зариває, зариває себе. А в мене вже все, в мене не то, що там нічого вже не працює, ніде вже, вже тут нічого не працює. Я просто не знаю, як вже закінчити і встати і піти, тому що максимально незручна ситуація. Вона в піку своєї симпатії і оцих флюїдів.
Ну так вона ж тебе хвалить, а ти не хочеш слухати, який ти красунчик.
Так, але це не красивий візуально. Їй якраз красиві візуально, їй не подобається. І відповідно до того вона і видає свої думки. А мене що працює?
Угу.
А мені треба, щоб я всі думки нафіг, мені, щоб я був який красивий візуально. Мене це все решта хвалити не треба, я і так знаю, що я такий, який вона там описує.
Угу. Угу.
Вот, розумієш? Тому тут треба тонко це все. І вона реально потім не розуміла, чому я не хотів більше спілкуватися. А я не хотів спілкуватися, тому що я вже не міг, ну, мені тут мені не спрацьовувало.
Ну, це такий, знаєш, комплімент навпаки вийшов. Ти мені подобаєшся, але ти не красунчик.
Навпаки, так.
Тобто так, і таке відчуття, хочеш бути гарним, красивим, але тобі чітко людина говорить, що ти не такий, і в тебе відразу по-іншому зовсім сприйняття цієї жінки.
Так, так.
Тому компліменти теж треба вміти робити. І краще не потрібно казати, знаєш, так само дівчатам говорять, да? Кожна жінка теж хоче відчувати себе красивою, а тут хлопець каже, знаєш, мені не подобаються ті всі красуні, а от ти, от в тобі, і вона розуміє, що ті красуні окремо від неї, а вона якась не така, але він щось в ній таке побачив, але чітко дав комплімент, що ти явно не пахнеш красотою.
Да. Та. Так. Так.
Тому такого не потрібно робити. Дивіться акуратно, тому компліменти і жарти, я це завжди кажу, це тонка границя, і це дуже вміти треба робити.
Так, тому я завжди думаю перед тим, як щось сказати. Я завжди думаю, тому що можна, я згадую свій випадок, і можна насправді наробити людині ще більше травму, і вона піде, ну, дуже засмучена з цього побачення і все.
Так. Тому це такі речі, треба акуратно. І що стосується, ми знову повернемося до пластичної хірургії. Тому, дівчата, запам'ятайте, якщо ви хоча б раз, і це є психологічна залежність, всякі ці ін'єкції, які зараз дуже популярні. Тому, коли ми ходимо до косметологів, звісно, з віком воно вимагає, хочеться виглядати красивіше, молодше, але що я можу сказати, зараз до мене приходять клієнтки 20-25 років, ну це просто жахливо, в неї вже куча ін'єкцій, в неї вже куча губи зроблені, підтяжки, редіси. І я, хто дівчата знають, що це за процедури, хлопці ні. І я завжди кажу, знаєш, я розумію, що це вже є психологічне захворювання. Тому мами, якщо мають своїх дочок і бачать, що така ситуація, що донька біжить до косметолога нон-стоп, собі щось міняє, ведіть обов'язково вашу доньку до психологів, тому що це дуже часті випадки. Зараз в мене подруги мають своїх доньок-підлітків, які нон-стоп ходять до косметологів, щось змінюють. Тому що вони дивляться на якісь такі, знаєте, еталони краси на телебаченні, і вони думають, що так, як на телебаченні, так люди виглядають вживу. Але насправді це не так, тому що камера, фотошоп – це одне, а життя – це зовсім інше. І тому дівчатка починають змінювати себе вже з дуже раннього віку, руйнувати своє здоров'я і починати, як то кажуть, з психікою вже тут працювати. Так само жінки, які нон-стоп переступили клініку пластичної хірургії, знаєте, що у вас виникне ця залежність постійно себе вдосконалювати.
Головне тут вчасно зупинитися. Якщо ви щось в собі підправили, це нормально, але коли у вас нон-стоп незадоволеність собою, це вже є психологічне відхилення. Ви не любите себе, ви себе не приймаєте. І для того, щоб це вирішити, не потрібно до хірурга бігти, це потрібно працювати з психікою.
Нема що додати до твоєї промови. Що можемо ще сказати на цю тему?
Ну, сьогодні я поділилася своїм власним досвідом, тому що психологи, це, знаєте, я завжди кажу, це не дуже ідеальні люди, це люди, які пройшли певний відрізок свого життя, мали багато своїх впевнених травм і стали психологами виключно в такому розумінні, що вони допомогли собі. І зараз, отримавши допомогу, давши собі цю опору, хочуть допомагати іншим. І тому я завжди люблю свої приклади розповідати людям, показувати, що я не ідеальна, я теж мала і маю якісь внутрішні дискомфорти, дисбаланси, і я постійно над ними працюю. Так? І сьогодні я поділилася тим своїм власним досвідом пластичної хірургії, я ділюся досвідами своїх клієнтів, хоча я не називаю імен, тому що є етика <laughs> так, лікарська, яка не має права конкретно називати людей. Але зараз ця хвороба і ця проблема набирає дуже глобального такого характеру, тому що екран диктує еталони краси, і ці еталони краси насправді вони псують життя дівчатам. Дівчата, моя вам порада на власному досвіді: не спішіть бігти до хірурга, подивіться, яка людина вас оточує, тому що ми змінюємося з чоловіками. Якщо чоловік вам не дає впевненості в собі, не говорить, яка ви красуня, а каже, що у вас там те не так, те не так і те не так, міняйте чоловіка. Все, це моя порада вам.
А що робити чоловікам з маленьким пісюном?
Ну ти ж зробив якусь там операцію. <laughs> То ти вже радь, я не знаю, я тобі...
Я теж не знаю. Я не психолог, щоб радити чоловікам з маленьким пісюном, що робити.
Чесно, я тобі скажу, з медичної точки сторони, щоб задовольнити жінку, насправді достатньо 8 сантиметрів.
Ой, блядь. Давай, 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 розкажи, розкажи.
Це медична, це я слухала лікарів, тому...
Та, слухайте.
Юра, ну ти розказуй, ти таку тему почав, цікаво, тому ти розкажи, скільки потрібно і як.
Ні, так що, я не знаю, скільки потрібно. Я просто знаю, що
Я розказую те, що я чула від лікарів.
жінки... А я розказую те, що я чув від жінок.
О, розкажи. Ну я з жінками на такі питання.
І жінки майже всі, от 8 із 10, кажуть, що розмір значення має.
І тепер...
Так. Добре, а що тоді робити чоловікам?
Вот. І що тепер робити?
Що робити? Ну, я думаю, що, повір, якщо чоловік вміє користуватися своїм розміром гарно,
Як маю на увазі, якщо в нього ця травма, якщо він хоче збільшити, якщо в нього...
а якщо травма, то це треба йти до психолога, розумієш, якщо травма, тому що ми маємо себе приймати і любити такими, як є. І повір, що якщо людина навіть має таку, ну я не скажу, що це вада, так, там незадоволеність собою фізіологічною, що в нього там недостатньо сантиметрів, він повинен зрозуміти, що задовольнити жінку можна дуже спокійно і класно.
Так,
І фізично, і морально, і психологічно.
але то йому треба попасти на тих двох, які вважають, що розмір не має значення. Це по-перше. Ну, це так моя думка.
Ну ні, я не вважаю.
По-друге, він завжди...
А ти знаєш, що 80, не 80, по статистиці 70% жінок, яким взагалі секс не потрібний.
Так.
Ти розумієш, 70, ти кажеш не 2%, 70% жінкам секс в шлюбі і взагалі в житті неважливий.
Я офігів. Неважливо, є такі, да.
А багато відсотків навіть не хочуть цього сексу, тому що їм воно не потрібно.
Так. Але це не я розумію, про що кажеш ти, але це не змінює те, що комплексує він через свій маленький.
Ні.
Дивись, ти включаєш порно, а там такі пісюни, як в мене.
Я не знаю, не бачила.
Ну, розумієш, такі величезні, розумієш? І що робити хлопцю?
Ти прям вже тобі собі тут рекламу таку зробив.
А я маю Друзі.
Дівчата вже всі будуть захотіти бачити. Вже в мене аж цікавість розігралася. Ну, не треба це робити.
Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк, якщо це відео назбирає. Давай скільки лайків? Давай хоча б
Та ми не на лайки, ми просто людям доносимо те, що комплекси народжуються в голові, так, і тому не потрібно лягати під ніж для того, щоб забрати ці комплекси. Бо ти розумієш, якщо ти ляжеш, він додавить собі 12 сантиметрів, але вони будуть неробочі, повір, лучше мати тих 7 сантиметрів робочих, ніж 12 там, чи 20 неробочих.
100%.
Тому повірте, запам'ятайте, в пластиці завжди є невдалі операції, тому що да, зараз збільшують і розмір, і члена, і змінюють статі. Зараз хірургія досягнула шалених таких різних ну, можливостей, але люди не говорять про невдалі операції. Ти уявляєш, що сама важлива функція для чоловіка – це є його статеве життя і взагалі бажання далі розмножатися і жити. Так? А тут ти уявляєш, якщо у нього буде 20 сантиметрів, але воно нікуди і нікому не потрібне не буде, і йому тим більше. Ну це взагалі це ж жах.
Так. Збільшують, зменшують, коригують все, мабуть, крім мізків зараз.
Так. От, треба мізки для початку коригувати.
А для того, щоб прокачувати свої мізки, підпишіться на цей канал, дивіться кожен випуск і пробуйте слухати і робити висновки. Перше, а висновки тоді рахуються висновками, коли ви написали коментар.
Так.
Деколи люди пишуть отакі великі, хороші висновки, коментарі, нам дуже приємно. Деколи маленькі. Ми розуміємо, що як ви засвоїли цю чи іншу тематику. Деколи ви не пишете. Мене це дивує, та навіть і не дивує, якщо чесно, і не дивує, тому що люди, які не пишуть, і вони думають, що так, ні, ну це все зрозуміло. Ти все ж сказала, то ж зрозуміло. <laughs> Зрозуміло.
Так.
І оп, і той самий прийшов чувак, вона тільки здихалась від такого, і знов надибав такий самий. І вона взагалі пропала з каналу, з Тіктока, зі всього. Проходить рік, він її зааб'юзив, там за то, за сьо, за п'яте, десяте, вона така, оп, прийшла. А що мені робити? У мене знов граблі?
Знов ті самі граблі. І я завжди кажу, сценарії повторюються, тільки змінюються. Якщо ми не робимо правильних висновків з попередніх невдалих стосунків і взагалі невдач в житті, ці невдачі вони повертаються до нас, тому що ми маємо засвоїти певний урок.
Так.
Якщо ми його не засвоюємо, ми знову і знову повторюється він у нас в житті, тому що так побудований всесвіт. Тобі даються випробування для того, щоб, так, Юрій, веди себе чемно, для того, щоб ми змогли винести якийсь урок конкретний і змінити своє життя. Але якщо ми нічого для себе не беремо і не змінюємо наше життя, Всесвіт нам дає знову і знову ті самі граблі і випробування. Тому для цього наш канал підсвітити вам і показати, що потрібно працювати своїми мізгами, а не бігти до хірургів.
Так. Ну та. Тут якраз в цьому місці ми вже мали закінчити цю всю розповідь і сказати, що нас чекає жива зустріч у місті Львів. Але Наталя Мар'яна вирішила далі розказати <laughs> всі глибокі всесвітні змови і так далі. Що нас чекає? Нас чекає жива зустріч для тих, хто захоче. Приходить і ми будемо знімати випуск, ви будете сидіти з нами, і потім ми всі задавати питання, а потім ми всі дружно підемо куди?
Задавати нам питання можна буде, так. На каву львівську, смачну, запашну.
На каву. Так. Тому, друзі, побачимось завтра. І хто хоче, пишіть в коментарях, хочу прийти на вашу живу зустріч. Ми якісь сформулюємо посилання за реєстрацією.
Це до тебе всі питання.
Так, і ми це все врегулюємо. До нових зустрічей. Па-па.
Па-па!